Один із легендарних полтавських футболістів, засновник знаменитої команди «Автомобіліст» Юрій Мармач, завжди усміхнений і активний, ні на хвилинку не зупиняється. Із дитячих років жив у будинку, що поряд із стадіоном «Ворскла», тож інакшого майбутнього легенда полтавського футболу для себе не бачив.
У меня был мяч, и за мяча ко мне все тянулись, потому что ни у кого не было. Сами такие наставники, там Горпинка, тренер Иван Иванович, который воспитал очень много футболистов, которые играли не только за Полтаву, но и за «Динамо Киев», и за «Шахтер Донецкий», то есть и защищали честь Украины.
Та й нині «Ворскла» підтримує найкращі традиції з тих далеких років, вважає Юрій Мармач.
Наверное, для меня самый большой критерий – это то, что встречают еще болельщики, еще помнят, говорят, что нравился футбол в нашем исполнении, это 70-е, 80-е годы, играли красиво, приносили людям радость.
Юрій Мармач, незважаючи на вік, за 60 і нині справно бігає з ветеранами та на рівні тренує кількаразового чемпіона міста з футболу «Зорю Ворсклу».
Естественно, что Юрий Алексеевич очень много лет верой и правдой служил полтавскому футболу. Он играл только за Полтаву. И у него в его активе, значит, очень много игр за команду мастеров. Поэтому, ну, он считается самым таким, самым-самым из ветеранов, который провел самое большое количество игр за полтавскую команду.
Високий футболіст починав в нападі, згодом перекваліфікувався в захисники. Кар'єра Мармача припала на ті часи, коли команда виступала в другій лізі без особливих успіхів. У 1984 році з'явилася «Ворскла», за якої продовжив грати Юрій. За кілька років біло-зелені ледь не вийшли до першої ліги СРСР.
Хороший, нормальный человек, который, считаю, если бы у нас в Украине было побольше таких людей, наверное, мы были бы, наверное, на уровень развития выше, чем находимся сейчас в стране. На честь Юрия Алексеевича Мармача собрались ветераны, которые играют в футбол, лишний раз пообщаться, поздравить, выразить свое уважение Юрию Алексеевичу.
Нині ювіляр ходить чи не на всі домашні матчі рідної команди, їздить на єврокубкові поєдинки вітчизняних грандів, регулярно і сам грає. А команда «Зоря Ворскла» останні сезони виграє міські змагання. Відданість справі, якою займаюся, пояснює ювіляр.